Вже вкотре на сесії Сумської обласної ради розглядають питання, що стосується Троїцького собору. Культова споруда вже багато років у власності релігійної громади єпархії У П Ц М П. На розгляді питання наполягає ініціатор рішення.
Це мій особистий проект рішення, і я його пропоную залишити в порядку денному і показати якраз позицію всіх нас, громадську, людську. Троїцький собор зараз належить Московському патріархату. І я вважаю, що він був незаконно привласнений свого часу.
Ухвалити це рішення обласна рада не може, пояснюють у юридичному відділі.
Такі дії обласної ради будуть незаконними. Місцеві ради не можуть скасовувати свої рішення індивідуальної дії, за якими настали правові наслідки, і сторони не і сторони заперечують проти їх зміни чи припинення. На сьогодні звернення від Троїцької територіальної громади щодо внесення змін чи скасування прийнятого обласною радою раніше рішення немає, а тому такі дії обласної ради будуть незаконними.
Пропозиція виключити питання з порядку денного не пройшла.
Рішення не прийнято.
В кінці будемо розглядати.
Значить, будемо розглядати на сесії в кінцевому варіанті. Так?
Питання відклали на кінець засідання, проте завершити сесію в результаті депутати не змогли. Одним з перших обранці ухвалили рішення про призначення на посади та укладення контрактів з керівниками обласних комунальних підприємств, закладів та установ. Голосування дало збій, коли депутати не підтримали проект рішення про припинення виконання функцій централізованої закупівельної організації.
Що ми за депутатський корпус? Зриваємо сесію. У нас є важливе питання, яке губернатор поставив.
Повторення голосування знову нерезультативне.
Так, шановні депутати, оголошую перерву. Ви отримали должностя, но я їх не підпишу. Можете на мене жалуватися куди угодно.
В той час ми говорили про корупційні ризики, але це рішення було винесено нашим скликанням, головою, який зараз в президії. Воно було винесено в сесійний зал і воно було проголосовано в двадцять першому році. Якщо ви, Віктор Михайлович, вважаєте, що це рішення було прийнято неправильно, юридично не підготовлено чи ще інші якісь варіанти, то, будь ласка, скажіть, хто поніс за це відповідальність.
Далі депутати спромоглись із другого разу проголосувати за підвищення посадового рангу.
Але після цього голова ради припинив хід засідання.
Значить, я об'являю перерву в нашому засіданні. Будь ласка, все.
Воєнна ситуація в країні і життя області вимагає більш відповідальної роботи обранців, говорить перший заступник голови ради.
Явка депутатів тридцять чотири депутати з шістдесяти чотирьох. Ну, це, це навіть не показово, це, перш за все, я мушу це визнати, це, мабуть, недієспособність, часткова недієспособність цього органу, який не збирається. В причинах потрібно розбиратися. Ви знаєте, коли голос в голос явка на прийняття рішень, це ненормально, це неможливо працювати.
Тож, коли сесія продовжить свою роботу, залежить від депутатів. Новини С Т С.
Сумський завод постачав насосне обладнання до Росії. Іноземні фірми замовляли у підприємства продукцію нібито для своїх потреб, а потім переправляли її кінцевому замовнику. Ес Бе У повідомила про підозру двом керівникам підприємства за фактом колабораційної діяльності. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі. У Сумській області сьогодні налічується вісімдесят вісім з половиною тисяч внутрішньо переміщених осіб. Близько половини – це люди працездатного віку.
Протягом цього року на обліку як безробітні перебувало тисяча тринадцять внутрішньо переміщених осіб. Отримували допомогу по безробіттю близько семисот.
За працевлаштування переселенців роботодавці можуть отримати компенсацію на виплату їм заробітної плати.
А розмір такої компенсації – це фактичні витрати на заробітну плату, але не більше двох мінімальних заробітних плат.
Якщо роботи за спеціальністю людина не знайшла, вона може отримати кошти на перенавчання за визначеним переліком професій, розповідає представниця Сумського обласного центру зайнятості Оксана Сидорова.
Для того, щоб отримати ваучер, особа може звернутися до найближчого центру зайнятості або подати заявку онлайн. Розмір ваучеру відповідно до розрахунків, так, але не має перевищувати двадцять шість вісімсот сорок, це десятикратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб.
Також внутрішньо переміщені особи можуть отримати мікрогрант за програмою «Власна справа». Таким чином, уже семеро людей відкрили бізнес у різних сферах діяльності.
Надання медичних послуг, розведення інших тварин, так, бджолярство, виробництво в'язаного одягу, діяльність в сфері харчування, швейна справа, розведення птиці. Переселенці з Сєвєродонецька планують відкрити автошколу. У них був бізнес, там є досвід і З, з нуля, можна так сказати, розпочинають кроки в Сумській області.
Основною умовою для отримання гранту є створення одного або декількох робочих місць.
А за цією програмою надається мікрогрант в сумі від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривнів. Діяльність особа має провадити, зареєструватися ФОПом, якщо вона не зареєстрована, так, і має провадити діяльність тридцять шість місяців. Це три роки. І за ці три роки вона має сплатити податків не менше, ніж вона отримала суму мікрогранту.
Про те, як подати заявку на отримання мікрогранту, можна дізнатися в обласному центрі зайнятості щочетверга на онлайн-консультації. Олена Ісаєва, Валерій Коваленко, новини С Т С.
Державна служба України з питань праці проводить інформаційну кампанію «Виходь на світло». Вона спрямована на роз'яснення для роботодавців та їх працівників щодо важливості офіційного оформлення трудових відносин.
Закликаємо роботодавців та працівників виходити з тіні. Тобто, працюючи в тіні, роботодавці приховують власну діяльність та трудову діяльність своїх працівників, виплачуючи їм заробітну плату в конвертах, тобто поза увагою державних органів та держави в цілому.
За словами фахівців, жоден працівник не може бути допущений до роботи без укладання трудового договору у письмовій формі.
Якщо під час цієї трудової діяльності фактично все приховувалося від державних органів, то відповідно навіть після звільнення вже ж жоден роботодавець не підтвердить факт того, що він допустив працівника без трудового договору і буде приховувати всі будь-які докази.
Випробувальний термін та стажування також мають бути оплачуваними.
Будь-яке стажування або випробувальний термін можливе тільки після укладення трудового договору. Підписали трудовий договір, прийняли працівника на роботу, встановили йому випробувальний термін. Проте за весь цей час заробітна плата виплачується, податки справляються, відповідно, працівник має всі права та гарантії належним чином оформленого працівника.
Якщо ж працівник не оформлений, податки до бюджету не сплачуються, як наслідок ще одне порушення з боку роботодавця.
Економіка країни втрачає значні суми коштів від, від виплати заробітної плати в конвертах. Відповідно, ті кошти, які в наші скрутні на сьогоднішній день часи, да, в умовах воєнного стану могли б справлятися для підтримки Збройних сил України, вони фактично уходять в тінь.
З першого серпня в межах програми «Виходь на світло» вже відбулось близько восьмисот відвідувань суб'єктів господарювання в галузі торгівлі та організації харчування. Юрій Котляр, Валерій Коваленко, новини С Т С.